Друзі, зараз з вами знаходжусь теж на території, де дуже сильно підтопило місцевість. Пливемо на лодці. Це 2 дні ви так гребете вже? Чи це перший день ви працюєте на допомогу людям?
Вчера и сегодня.
Вчора і сьогодні, так? Да? Трошки треба правіше, бачу за вами дерево. Блін, ну це ж явно не дуже просто.
Спиной не совсем видно.
А у вас є будинок на десь затоплений чи ні?
Да.
Майно, да?
Подтопило.
Підтопило, да? Ніхто не постраждав?
Не.
Трошки дерево знов, ага. Це дуже добре, що ніхто не постраждав. Багато тварин за цей час звідси вивезли?
Не, немного.
Небагато, да?
Человека с крыши снял, с чердака.
З чердака?
И этот самый, да. Ночью проснулся, уже сюрприз. В хате.
Вже вода стояла, да? Це сьогоднішньої ночі чи коли підірвали вчора?
Сегодня.
Сьогодні, да? Це вона за сутки практично.
Вон та хата со светлой крышей. Мы сейчас за дерево заезжаем.
Ага. А, ми до неї йдемо, да, по суті?
Не, мы до ней не идем.
Не підемо, да?
Мы сейчас пока.
Ага. Ну, розкажіть, ми ж зараз з вами шукаємо, якщо є якісь люди або тваринки, правильно?
Так.
Дивимося, хто залишається, робимо такий міні-рейд. Друзі, що вам скажу, наслідки ворожої атаки по Каховській ГЕС дуже вражаючі. Багато людей, тварин і так далі приходиться вивозити зі своїх домівок. Бачите, це все відбувається в такому режимі. Люди самі, от як і людина, яка зараз пливе зі мною, яка мене, по суті, везе, вивозить вже другий день людей та тварин. Є такі особливості, наприклад, коли вони пливуть, можна почути, що хтось десь кричить. Готуємо для вас фоторепортаж, слідкуйте за Телеграф.